Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як фрезерувати такі жолобки, канілюрчики, да, щоб вони були рівненькі, як то кажуть, красиві і ідеальні. Рівненькі в плані тому, щоб вони були під 90 градусів в одну лінійку, да, з нашим наличником, щоб це все виглядало естетично, от, і гарно. Бо раніше я так ніби швидше було, да, малював отаку лінійку і на око підводив до цієї лінійки. Ну, зазвичай десь перестараєшся, десь не достараєшся. Ну і вони то тут більше, тобто менше, тут більше, ну або навпаки. І це виглядало не дуже гарно. Тому я дійшов до того, що потрібно ставити такі упорчики для того, щоб фрезер впирався в цей упорчик, і вони всі тоді виходять в одну лінійку, яку мені потрібно. Або, наприклад, навпаки, якщо ця середня буде довша, то дві в одну лінійку. Робимо розмітку так, як нам потрібно. Прораховуємо відстані нашого фрезера, адже в мене отакий фрезер невеличкий Makita. От, від центра фрези до края площадки цього фрезера в мене 5,5, 55 мм. Тому, якщо рахувати тут, то в мене десь виходить 5 см, як вже чистого розміру. От, ну, ви вже там дивитесь по своїм інструментам, як у вас там воно виходить. Але я, наприклад, дивився на свій. І настільки це все діло в мене буде гарно виглядати. От така в мене внизу накладка буде, вгорі в мене буде там різаний листочок. От. Тому місце я пооставляв для того, щоб ці всі накладочки понаклеювати. І потрібно один такий, як то кажуть, дуже важлива деталь. Коли фрезеруємо саме отак, я проводжу центр, да, і мені, щоб не перенастраюватись, я беру інший наличник, щоб пройти спочатку центри, а тоді бокові сторони наличника.
Тому, коли я пройшов центр, я знімаю наличник і залишаю ці упорчики на наличнику і відставляю разом з упорчиками наличник. Тоді, коли доходить діло до боків, я це все діло профрезеровую, тоді виходить в мене все це рівно в один рядочок. От. По-перше, коли ми доводимо фрезу, да, ми вперлися фрезером, це ви відчуваєте, і назад раптово, ну не раптово, а так акуратно, щоб тут нічого не начудити, бо в таких речах тут треба бути акуратним, бо можна прийдеться переробляти або залатувати, лікувати таку проблему якось. Ну, щоб цього не було, потрібно бути уважним. Підводимо ми фрезера до упора, да? Він вперся, і ми назад відвели фрезу і все. Ну, тоді чистенькі більш-менш отакі деталі. Є, звичайно, трішки це треба шліфувати, ну, по більшій частині їх менше, чим було б, наприклад, на лінії. Чому? Тому що коли ми підводимо до лінії, ми намагаємося зробити це акуратніше, наскільки у нас руки трясуться, да? І ми ведемо повільно фрезу, і поки ведемо ми повільно фрезу, то фреза пале деревину. От, а тут, можна сказати, на всій швидкості вперлись, назад і все, і більш-менш у нас таке воно чистеньке. От, вже легше на шліфування, адже такі речі я шліфую пальчиками, от, наждачечку, і отак ручками це все діло вишліфовуємо. Ну, звичайно, можна робити якусь циклю під профіль фрези. Ну, у мене всього 4 наличники, і робити на таку велику, в принципі, циклю, ну, в принципі, потрібно зробити, бо інколи треба, щоб щось було подібне, бо не кожен раз, як то кажуть, відкладуємо, відкладуємо робити, а тоді вже й фрезу закинули. <laughs> От. Ну і, звичайно, потрібно, щоб не було такої гарі, потрібно, щоб була фреза наточена і якась якісна. Ну, на жаль, на даний час не кожен може дозволити собі купити якісну фрезу, адже ще й ціни піднялися такі, що майстерню потрібно протримати на плаву і вкластися в ті гроші, що, наприклад, домовилися з людьми до війни. От, але все одно, щоб оце все діло було якісно і, як то кажуть, гарно виглядало, акуратно це все діло, мені кажеться, краще робити отакий упорчик для того, щоб воно все було рівненьке, і тоді, по-перше, полегшує шліфовку саме в цьому плані з цією гаркою, бо тут, а саме в краю, завжди трішки палить.
От, яка б фреза, наприклад, не була якісна, але якщо вона трішки тупувата, то <laughs> вона буде палити, як ми цього не хочемо. От, ну що ж зробиш? Так що така ситуація. Я бачив багато робіт, де хлопці робили і підводили так само по лінії на око оце все діло, і воно там то доходить до лінії, то не доходить, і воно, ну, не дуже гарно і особливо не дуже приємно, коли замовник би тикав би пальцем, що отут в мене криво, а ти хочеш з мене здерти якісь гроші ще. От, якось отак. Так що така то ситуація, друзі, з приводу такого фрезерування, я думаю, що всім зрозуміло і всім буде, як то кажуть, до вподоби такий спосіб, хто не користувався таким подібним способом. Якщо багато наличників, да, і мало струбцин, то можна з допомогою саморіза знизу прикручувати, але розмічувати це потрібно так, щоб потім подібні такі ляпухи, да, як оце в мене, могли перекрити ці отвори від саморізів. От, так що якось отак, друзі. Я думаю, що вам буде в пригоді такий спосіб. Це все-таки легше, не потрібно постійно слідкувати за лінією, да, адже буває, коли летить тирса в різні сторони, можна лінію проскочити на дуже багато. Було і в мене і таке. Я тоді приходилось це все вифрезерувати або взагалі обрізати наличник, доклеювати частину. Ну, або якщо сильно торопився, то швиденько робив новенький і тому подібне. От, так що така ситуація. Ну що, я думаю, що буде в пригоді вам такий спосіб. Ви, звичайно, підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписується. Потрібно, як то кажуть, продвигати наш українськомовний контент. Будемо його далі продвигати. От, все-таки це наше, і ми повинні це вже розуміти, що ми, як то кажуть, українці. І я думаю, що ви мене в цьому плані підтримаєте і будете підтримувати і надалі. Ну що, друзі, я думаю, що спосіб вам зрозумілий. Ніби нічого такого складного, але вам це буде в пригоді в майбутньому. Це полегше вам працю і повисить якість вашого виробу. От, так що в мене все, друзі. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.